Зверніть увагу, це Львівська політехніка, перший учбовий корпус, це вулиця Степана Бандери. А ми повертаємо праворуч на вулицю Коновальця. А саме тут перший номер вулиці Коновальця. Так, прогуляємося. У нас є вулиця Коновальця, ми раніше неодноразово знімали її на відео. Угу. Але я пригадую, що ми з того боку йшли. Ну, побачите, як 29-й навчальний корпус, до речі, навіть не знав, що такий корпус є Львівської політехніки. То що хотів сказати, що ну, зараз подивитися, як вона виглядає, коли з іншого боку йти. В іншому ракурсі ця вуличка. Ех, вуличка. Та доволі велика. Насправді це доволі велика довга вулиця. Перейдемо, давайте на той бік. Так, мені здається, логічніше буде. Японська, колись хасанська. Туди. Невелика, це вже точно невелика вулиця. Тут що? Тут точно вже мало що змінилося. Я знаю, що я вам по багатьох вулицях казав, та нічого тут не змінилося. Виходимо на Русових, до пологового будинку. Будемо переходити через дорогу. Да, туди далі фактично Русових видно. Русових, Київська, бачите, ці всі вулички вам знайомі. А, можу перейти навіть, бо зелене світло вже є. А туди далі йде Київська. Туди йде Київська, ми Київську обов'язково ще зробимо. І в той бік йде Київська, бачите. Можна цілу вулицю Київську перейти. Вітання всім киянам. Бачите, є у Львові вулиця Київська. А тепер, шановні, напишіть, чи у вас в містах є вулиця Львівська. В кого в місті, чи в їхньому населеному пункті є вулиця Львівська. <laughs> Тут продається нежитлове приміщення. Я казав, дуже-дуже багато всього продається, житлові, нежитлові приміщення. А, вулиця Коновальця. Цікава. В першу чергу своєю вілловою архітектурою. Чи треба було з того боку йти? Пізно вже йдемо з цього боку. Та й мене сонце так світить тут. Без того боку йшли, то не підсвічувало би так сонце.
Я обіцяв гарні віли. От вони є. Та, йдемо таки справді на той бік. Так, і тоді не світить сонце. Тоді можна йти. Можливо, не так добре видно все одно, бо сонце вже сідає, справа йде до вечора, але не світить воно отак збоку. А зараз вулицю Мельника. Будемо там далі, будемо перетинати вулицю Мельника. Не отак зразу. Але готуйтеся до перетину вулиці Мельника. 17:30. Дуже багато машин запарковано, я тому казав, що чому я більше люблю пішохідні вулиці. Прогулянки оце навколо площі Ринок. Там нема так багато запаркованих машин. Так, Грюнвальдська справа. Тут ці всі запарковані автомобільчики. І псують вигляд, і дають можливість комфортно пройти. Ну, тим більше такий от автомобіль, як це ГАЗ-24, розумієте. Ну, може на нього хтось їздить, але мені здається, давно ньому ніхто вже не їздить. О, яка модна тачка. Чого тільки не побачиш тут поруч, то? Деякі будинки. Видно, що відремонтовані зовсім недавно. Деякі видно, що давно потребують ремонту. А, вулиця Мельника.
Гарний, гарний будиночок ліворуч. А тут що? Ви ж знаєте, що був удар російський. А чий ще може бути, крім російського? Ніколи не треба стидатися казати слово росіяни. Називати росіян росіянами, русскими. Я не знаю, це, як на мене, нічого образливішого нема. Що найобразливіше, що вони русські. Центр спортивної медицини і реабілітації. О, то я продовжу думку. Минулого року був удар ракетний по Львову. І загинули люди, зокрема тут. По цій вулиці прийшовся удар. Частково будинки зруйновані. Ой. Трамвай двічка. А, та, що я вам казав, двічка. Коновальця. Гарний. Гарний маршрут. З Коновальця їде на вулицю на Личаківську. Колись вулиця Леніна. Тут був магазин «Темп». Я його не бачу зараз. А то уявіть собі ситуацію. Я вам розповідав, та, що тут був удар російський і так далі. І зараз ви чуєте звуки повітряної тривоги. Саме в цей момент, коли ми йдемо цією вулицею, я вам це розповідаю. Знову повітряна тривога. Да. Та що, будемо завершувати відео. Я розумію, у нас на сьогодні були плани проводити зйомку, але будемо завершувати. А колись іншим разом додивимося вулицю Коновальця. Та і ті сусідні вулиці, які ми планували вам показати.